Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Хочемо вам продемонструвати ще один цікавий тракторець, який в нас є в наявності і користується великою популярністю на сьогоднішній день серед наших покупців. Це є БУЛАТ двісті сорок чотири, тракторець потужністю двадцять чотири кінські сили, повнопривідний, на редукторному передньому мості. Якщо вас цікавить одразу детальні технічні характеристики та вартість цього тракторця, внизу під відео в описовій частині є посилання на наш сайт мінітрактор крапка ком крапка ю а. Переходьте, будь ласка, за посиланням, і ви одразу попадете на сторіночку цього тракторця, де будуть детальні фотографії, основні технічні характеристики і буде вказана ціна. Одразу скажу, що гарантія на цю техніку дванадцять місяців, доставка до вас додому буде безкоштовна. Давайте пробіжимось по основних характеристиках цього тракторця і, можливо, вас зацікавить саме ця модифікація. Значить, повнопривідний трактор, повторюсь, має редукторний міст. Основною відмінністю таких тракторців на двадцятій резині, вони є такими компактними, що ще донедавна на ці трактори, на повнопривідні версії, встановлювалися так звані кулакові мости. Зараз ми отримали модифікацію, де вже є редукторний міст, який ви всі дуже любите. Тож даний трактор отримав новий передній міст. По резині. Резина тут встановлена шість з половиною передня, шість з половиною на чотирнадцять, задня резина встановлена дев'ять і п'ять на двадцять. Не двадцять чотири, а двадцять. Це суттєво. Цей тракторець є трішки нижчий. Обладнані задні колеса вантажами на дисках, ви бачите. Спереду є також противаги шість штук. Значить, тракторець по силовому агрегату. Давайте піднімемо капот. Піднімемо з вами капот. По силовому агрегату триста вісімдесят п'ятий популярний двигун в Україні. тисяча п'ятсот тридцять два сантиметра кубічних об'єм, трициліндровий, чотирьохтактний, дизельний, атмосферний з примусовим водяним охолодженням, все як завжди, з системою холодного запуску. Повітряний фільтр мокрого типу, повітрязабірник е, типу циклон, піднятий доволі високо. Тракторець обладнано гідропідсилювачем керма, встановлений циліндр двосторонньої дії. Відповідно, тракторець має два гідравлічних насоса ен ша, ось вони є. І гідропідсилювач має відповідно свій окремий бачок для рідини підсилювача керма.
Ось так виглядає піднятий капот. Доступ до робочого місця, до двигуна повністю є вільний. Ось так виглядає робоче місце. Коробка тут встановлена три передачі вперед, одна передача назад. Відповідно, є режим підвищених та понижених передач, і можна отримати з цієї коробки шість передач вперед, дві передачі назад. Передній міст підключається ось цим важелем, роздвоєні педалі гальм, стоянкове гальмо, панель приладів класична булатовська, сінтаївська, це фактично одне і те ж саме. Клавіші підсвічуються, ось таке кермо. Сидіння, ви бачите, плаваючого типу, типу пілот, індивідуально регулюється під ваш зріст та вашу вагу. Трактор пофарбований, дуже класний колір, упаковка теж суперова, все гарно зроблено, залито, кузовщина теж добротно все зроблено, ребра жорсткості, все класно, нічого не вібрує. Значить, по задній частині тракторця блокування диференціалу заднього моста, вал відбору шестишліцевий, далі два гідравлічних конектора, електрична розетка, перемичка між задніми крилами, універсальна триточкова гідравлічна навіска, буксирувальний пристрій і є тримач на металевий номер. Коли ви зареєструєте даний тракторець, ви отримаєте металевий номер. Ось такі ліхтарі типу фотоновських, ручки для того, щоб триматись в поворотах. Це дуже важливо, техніку безпеки ніхто не відміняв. Ось, друзі, такий тракторець. Якщо вас цікавить за розумні кошти БУЛАТ двісті сорок чотири, ось так він, так назва його виглядає, ми вам рекомендуємо розглянути саме цю модифікацію за розумні кошти, повнопривідний тракторець. Давайте його спробуємо завести з вами.
Тож, друзі, якщо вас цікавить такі тракторці, рекомендуємо вам приїхати до нас, провести тест-драйв, або можете зателефонувати до наших консультантів. Телефон ви бачите на екрані, і вони вас з радістю проконсультують. Також звертаємо вашу увагу, що й маємо в наявності аналогічну модель, теж, теж Булат, тільки він буде двісті сороковий. Відрізняються вони між собою фактично відсутністю двісті сороковий міст, двісті сороковий тракторець має спереду не ведучий міст, а балку, яка регулюється під ваші потреби. І, відповідно, дана модель не має гідропідсилювача керма. Все решта, двигун, коробка, задній міст, все повністю аналогічно. Тобто є версія повнопривідна, є версія задньопривідна. А яка техніка потрібна вам, то вже запрошуємо до нас, протестуйте і приймете особисто рішення на місці. Тож, друзі, будемо знімати для вас ще багато нових цікавих відео. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!